Моя власна Arrma Kraton вісім S, версія E X B. Ось так вона виглядає. І обійшлась вона мені приблизно тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Це вже разом з доставкою, плюс мита. Ось так виглядає. Продавати я її не буду, купляв собі на подарунок. Вирішив зробити собі подарунок на Новий рік. Дуже велика. Довжина машинки сімдесят шість сантиметрів, масштаб один до п'яти. Дуже дорого коштувала доставка, тому що ось така велика упаковка. Плюс, плюс вага була трохи більше, ніж двадцять кілограм. Ось так виглядають колеса. Ну і плюс мита двадцять відсотків від загальної вартості. І тисяча шістсот п'ятдесят доларів це без акумуляторів. На неї потрібно буде два акумулятори по чотири ес, по чотирнадцять і вісім вольт. Ну, такі акумулятори, якщо рідні купляти Spectrum, ось тут вони ось є, зараз покажу. Ось, якщо купляти ось такий акумулятор, їх потрібно два. Коштує такий акумулятор приблизно сто вісімдесят, сто, ну, сто вісімдесят — двісті доларів тільки один, а їх потрібно два. Тобто тисяча шістсот п'ятдесят доларів це без акумуляторів, з акумуляторами <laughs> приблизно, приблизно дві тисячі доларів. Ось так. Ось так виглядає пульт. Пульт такий самий, як на моїй власній Arrma Felony. Один в один. Ну і отак машинка виглядає. Тільки достав, ще не ставив колеса. В принципі, навіть ще не перевіряв.